Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. А ну сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Europa Universalis 4 з ETRus модом, граючи за Гетьманщину. В попередньому випуску ми змогли перемогти Російську імперію, таким чином взяли від них декілька їхніх земель, ну а також підкорили Запорозьку Січ, що в свою чергу наблизило нас ще на один крок до повного об'єднання українських земель під одним прапором. А що ми будемо робити сьогодні, запитаєте ви. А так як наша економіка досить хороша, наша армія є досить потужна, Гетьманщина або ж Україна часів Богдана Хмельницького є одна з найбільш сильних та потужних країн у Східній та Центральній Європі кінця 17 століття, перед якою фактично відкриваються величезні перспективні такі можливості, якими ми скористаємося в сьогоднішньому відео. Пріоритетом моїм номер один це буде війна проти Кримського ханства. До речі, в Кримському ханстві відбувається таке релігійне повстання, яке охопило майже всю країну, до того ж вони знищили армію хана, ну і плюс, можливо, навіть таки вбили самого ж таки хана. Але є одне но, що не дозволяє мені захопити цю країну, і воно полягає в тому, що вони є під повним протекторатом Австрійської імперії. А як відомо, Австрійська імперія є з нами в союзних відносинах, тож ось такий в нас, до речі, парадокс, шановні мої. До того ж, в самій Австрії відбувається угорський повстанський рух. Це сепаратисти, ну можу так сказати, націоналісти угорської нації, які хочуть проголосити створення нової держави. А я, чесно кажучи, дуже б хотів і радий був, щоб у цих шістьох провінціях була створена нова держава, так як вона допоможе мені послабити Австрію, ну і, можливо, я б зміг підтримати саму ж Угорщину. А сьогодні нам доведеться розірвати союз із Австрійською імперією, тобто цей союз, який я так довго старався укласти, а ну ще довго старався його утримати. Але не треба падати духом, так як я підготовився до такого питання досить, знаєте, ну відповідально. У нас є хороші відносини з Пруською державою, яка радо нас підтримає і яка радо вже просить, щоб ми заключили з ними союз. Так як Прусія є, ну, фактично суперниками Австрійської імперії, я можу сказати з певністю, що вони будуть нам корисні нам в майбутній війні з Австрією. У сьогоднішньому випуску ми нарешті зможемо перемогти Кримське ханство та повернути Крим до себе, так як в нас із Кримським ханством за те, що ми розірвали союз із Австрійською імперією, якимось чином там є якесь перемир'я, доведеться зачекати до 1695-97 років, щоб цей штраф зійшов. А до того ж, у нас нема з ними, ну там, не знаю, привода до війни, тож в майбутньому випуску я це все реалізую і покажу вам війну з Австрійською імперією. А проте в нас є незакінчена справа з Річ Посполитою, нам доведеться взяти Перемишль, на цей раз їх підтримує Російська держава. А ну можу сказати, шановні мої, як каже народна мудрість, біда об'єднує. А саме за те, що ми перемогли Річ Посполиту, а також в попередньому випуску перемогли Російську імперію, ці дві країни зблизилися за однієї спільної проблеми. Це спільна проблема під назвою Гетьманщина. А плюс до того на нашій території зазіхає Османська імперія, яка лише чекає послаблення нашої держави. А тож тут також треба бути пильними. В нас є претензії на османські провінції, це Одеська область, тут подивіться ось ця, в яких в нас є чітке претензія, яку ми можемо реалізувати. Ну а також нам потрібно взяти Азовську область, ну і Кримську провінцію Севастополь.
А в всякому випадку Росія, Поляки та Османська імперія – це є наші три держави, яких ми повинні перемогти, а щоб повністю реалізувати і з'єднати Україну. А в сьогоднішньому випуску ми попробуємо взяти Перемишль, це буде привід до війни проти поляків. На нас також підтримують досить сильні та потужні союзники, це Пруська держава, яка лише чекає наказу, ну а також Швеція, яка є одна з найбільш сильних та потужних держав на Скандинавських островах і, можливо, навіть в Європі. Війна розпочата, шановні мої. До речі, нам якось треба якомога швидше, знаєте, захопити ініціативу в свої руки, розгромити армію поляків та армію Російської імперії. А тож, от подивіться, шановні мої, Брест ми беремо, ну але за той час, коли ми беремо Брест, 42-тисячна армія Російської імперії прямує в Мінськ, тож після взяття цієї кріпості ми двинемо свої війська на зустріч Московській державі і спробуємо її підкорити та взагалі розбити їхні війська. А можу сказати наступне. Армія Гетьманщини є одна з найбільш сильних та військово ефективних армій в Центральній Європі. Тобто ми набагато випереджуємо по технологічному рівні Річ Посполиту, а також Російську імперію, ну і, можливо, навіть Османську державу. А що, в свою чергу, дає нам деякі бонуси, тепер прямуємо в Хель і тут розробляємо знову ж таки армію поляків, які відступали від прусаків. Рухаємося в Перемишль, спробуємо взяти цю провінцію, потім підемо своїми військами на Люблін. А так як армія Російської імперії та армія Річ Посполитої повністю розбита нашими військами, у нас є чудова нагода перемогти в цій війні, ну, до того ж мати при тому в кінці війни досить непогану армію. Ну, але поляки знову ж таки формують нові дивізії, плюс до того до них прямує 15-тисячна армія Папської області. А після взяття Перемишля та Любліна я двину свої війська в Подляше, у ту провінцію, де вони формують нову армію. Ну і спробую їх розгромити, поки вони не зробили мені невеликих таких неприємностей. А моя головна мета в війні проти Річ Посполитої – це, звісно ж, окупація їхніх провінцій. Так як на якимось дивом у них є дуже багато людських ресурсів, ми їх б'ємо, б'ємо, а вони все ж таки відновлюють свої сили. До того ж, давайте будемо боротися проти сепаратистів. Це руські сепаратисти всередині Гетьманщини, які просять про приєднання, які просяться до Російської імперії. Нам треба придушувати військовими очками сепаратистський рух. Битва в Подляші завершиться повністю на нашу користь, і таким чином ми завершимо крапку в цій війні, беремо цю провінцію і двигаємо свої війська на Варшаву. Ну що ж, шановні мої, Російська імперія також втрачає деякі позиції. Шведська армія взяла, бере фактично Москву, і ми йдемо ось, знову ж таки рухаємося в бік Варшави, захоплюємо все нові і нові території і будемо старатися якомога більше території брати під свою окупацію, щоб вони не змогли формувати нові армії, коли це було, от бачите, тепер. А щойно, до того ж, от як я бачу, А як я бачу, шановні мої, Османська імперія от підключилася до цієї війни. А я не знаю, яким дивом, але от дивіться, Османська імперія воює проти Трансильванії, ну а так як Річ Посполита була, напевно, союзником Трансильванії, вони приєдналися до цієї війни. А фактично османи допомогли мені досить впоратися з поляками. Ми йдемо на Хельм, розгромили ще одну їхню армію, знову ж таки беремо Люблін, тому що такими маленькими сепаратистськими рухами вони, знаєте, мені не стільки проблем створюють, а стільки як дратують мене, так як знову ж таки доводиться брати нові провінції за собою. Дипломатичний ріст у нас є в технологіях, ми підвищуємо його, а дає нам деякі це бонуси, і підемо на Тарнув. А після цього повністю центральна Польща буде під нашим контролем, а як я бачу, османи досить добре впораються. Підемо тепер на Вільно, на Москву беруть шведи, ну а Російська імперія все ж таки формує нові армії, якими хоче провести контрнаступальну операцію та вибити шведську та пруську армію з їхніх територій. А стабільність у нас падає із-за дворянського заговора. Ну це прикро. А це справді прикро. Давайте в Вільну боремося з 22-тисячною армією поляків. А це легка для нас здобич. Знищуємо сепаратистський рух запорозьких козаків, як би мені це не прикро звучало. Розгромлюємо поляцьку армію в Вільно і тепер шлях на Ковно. Візьмемо цю фортецю і повністю сконцентруємо свою увагу. Ох ти, йох, карани бабай. Ну що ж, нарешті... Ну як нарешті, шановні мої, Богдан Зиновій Хмельницький в 1692 році помер, а це знову ж відібрало в нас деякий пункт стабільності. А велика втрата для української нації. Це величезна людина, яка створила, яка внесла в українську культуру і в українську історію величезний внесок. А тож навіть у ігрі, подивіться, ми важко переживаємо його втрату. А напевно цей випуск буде присвячений саме йому, походу Богдану Хмельницького. Я особисто досить поважаю Хмельницького. Не знаю, як хто відноситься до нього. Давайте в коментах ми це обсудимо разом з вами. Ну, для мене Богдан Хмельницький — це є одна з найвидатніших постатей в історії України. А давайте будемо рухатися в Курск, тут виб'ємо російську державу звідси. Ну, це відкриє нам шлях на саму ж Росію, а що дасть нам змогу заключити мир на наших умовах. 50% очків вже є на нашому боці. А плюс до того, величезними такими силами вони вже, ну, не можу сказати, що російська держава має величезну силу, а вони не об'єднуються, шведська держава змогла їх підкорити, взяли Москву. А ми взяли Ліпецьк, підемо на Воронеж, Тамбов, а згодом підемо знову ж таки на Москву, так як можуть там формуватися нові дивізії, які будуть хотіти звільнити їхню столицю. А як я бачу, Варшаву звільнили знову ж таки поляки. Ось ці поляки, бляха-муха, вони ж мені багато що дошкулили. Змушуємо сепаратистський рух Запорозької Січі трошки відступати. А величезні військові втрати ми маємо вже на російській території, так як тут у нас вже нема а можу сказати, людських ресурсів, які б воювали проти Росії. А загалом війна йде для нас успішно. 43-тисячна, от подивіться, біля Москви їхня армія, Владимирові. А з боку Річ Посполитої прусаки воюють із їхніми повстанцями, ну а Річ Посполита звільнила собі Варшаву. А в всякому випадку 50% очків вже є на нашому боці, я не бачу ніякої складності війни. А ну щоб ворог наш не робив, які б свої такі маніпуляції не проводив, навряд чи йому вдасться змогти перемогти в цій війні. Хоча, якщо втрутиться Османська імперія, думаю, це буде переломним моментом проти нас. А тож, не подобається мені ще те, що людські ресурси у нас повністю вибиті. От бачите, вони становлять майже нулю. А Варшаву знову ж таки взяли наші війська, союзні, до речі, війська. А ми прямуємо в Луганську, можливо, область, ну але хоча, як я ж не можу пройти тут. Давайте попросимо привід, ну, про право проходу проти Кримського ханства. Думаю, вони зможуть це мені дати, і ми візьмемо Луганську область до нас. Ну але тепер спробуємо, що ж готові нам запропонувати Річ Посполита з Російською державою. А як бачите, Річ Посполита йде на величезні уступки, куди ж, ну, є більш жадібна російська держава. Вони навіть не хочуть віддати деякі їхні прифронтові міста, і це трошки, ну, ускладнює нашу політику і дипломатичну гру, яку ми ведемо проти них. Просимо від Кримського ханства право проходу для взяття Луганська, так як там є якась фортеця, яка не дозволяє мені його взяти. Ну, після Луганська двинемо своїми військами, допустимо, ну, там, припустимо, в Москву, знову ж таки розгромимо їхню армію, це дасть нам великий бонус, бо вже є 58 очків переможних на нашому боці. От бачите, прусаки вдало воюють на території Річ Посполитої. Ну і згодом, шановні мої, ми будемо завершити нашу сьогоднішню війну. А я забув, треба було скоріше це сказати, але я вибачаюся перед підписниками та глядачами нашого каналу, так як я досить давненько не випускав відео на нашому каналі. Це я можу пояснити те, що в мене справді, вірите хоч чи ні, ну але з мене був дуже такий великий та напружений графік, за який я не міг присвячувати часу нашому каналу. А тож, прошу пробачення від вас і сподіваюся, що ви поставитеся до цього з розумінням. А договір, який ми хочемо заключити, він повністю не влаштовує ні Російську імперію, ні Річ Посполиту. Не дивлячись на те, що Річ Посполита майже повністю підкорена нашими та союзними військами, ну а сама ж російська держава, от бачите, втратила свою столицю, плюс до того ми рухаємося туди, спробуємо знищити їхню армію, а ну і після цієї битви заключимо мирний договір, ну, від якого буде залежати майбутнє нашої держави. Так як нам треба відновити свої людські ресурси, сепаратистський рух у нас і так продовжує зростати, це за того, що стабільність у нас лише плюс 1, плюс до того, що в нас є от війна, усталость, втомленість від війни в нас досить величенька, нам доведеться якомога швидше заключити з ними мир, бо інакше у нас будуть великі неприємності всередині держави. А що, в свою чергу, нам абсолютно не треба. Рухаємо своїми військами, от дивіться, Данія дає нам 45 золотих, економіка також у нас трошки шатається.
Ну але що ж поробиш, це війна. Російська держава може взяти, от подивіться, Москву звільнити. Для нас це неприпустимо, 64% переможних очків. Давайте хоча б спробуємо до 70-75 очків. І думаю, тоді вони обов'язково вже заключать з нами мир. Хоча подивіться, хоча навіть на такі умови мене повністю це влаштовує. Три провінції від Російської імперії та три провінції від Річ Посполитої. Навіть 4. Можу сказати, такі умови договіру для нас повністю влаштовують мене, плюс до того ми віддаємо візну Пруській державі, яка просила цю провінцію. Ну що ж можу сказати, можливо, навіть заключимо цей мир та нарешті завершимо цю війну, яка, ну, досить довго так триває, хоча за ігрових часів ми лише воюємо просто-напросто 2 роки. А за ці 2 роки ми знову ж могли намняти боки Російській державі, а також підкорили Річ Посполиту та стали повністю одна з найбільш сильних та найбільш потужних держав у Центральній Європі. Гетьманщина знову ж перемогла, шановні мої. Це величезна перемога для нас, а маленький крок для української держави до повного об'єднання під одним прапором. А не дивлячись на те, що Богдан Зиновій Хмельницький помер, я дуже шкодую, що це сталося. Я все ж таки хотів сформувати українську державу за часів Богдана Хмельницького ще в 17 столітті. Ну, але на превеликий жаль, ви самі все прекрасно розумієте, щоб проводити такі військові кампанії, іноді приходиться готуватись там декілька ігрових років, що досить важко. Справді досить важко підбирати момент, який допоможе нам виграти військову кампанію. А заключаємо династичний брак із Пруською державою, плюс до того, от ніхрена собі, Швеція розторговує наш союз. Ну, вони фактично розірвали союз із нами, це великий удар по позиціях Гетьманщини. Ну, напевно, це пов'язано з тим, що ми не віддали їм їхніх провінцій, які вони жадали. Ну, але я не бачив в умовах договору, щоб вони якісь там провінції захопили і які можна було передати їм. Ну, але в нас є союз із Прусією. Будемо боротися проти внутрішніх сепаратистських рухів, ну а потім сконцентруємо свою увагу на повністю підкорення Кримського ханства. А війна проти Кримського ханства буде десь розпочата в 97-х, 98-х років, можливо, навіть у 18 столітті офіційно вже оголосимо їм війну. Ну, але в всякому випадку в кінці 17 століття наша держава є найбільш потужна та сильна держава, а це величезне таке досягнення нам вдалося разом з вами лише змогти досягти. А я дякую всім підписникам, що ви дивилися, ну, Закарпатського геймера, що ви допомагали мені в розвитку нашого каналу. Ну, а що можу сказати? Ось такий наш коротенький випуск по Гетьманщині. А ми змогли провести військову кампанію проти Річ Посполитої, а також Російської імперії, не дивлячись на те, що ми повністю розгромили вже в сьогоднішньому випуску, знову ж таки, Російську імперію.
Наша держава стала потужна, ну але в нас є ще дуже багато ворогів. А в нас не закінчена справа з Османською державою, ну а також із Австрією, на яку ми повинні просто-напросто перемогти. От бачите, сепаратистські рухи, які є в середині нашої держави, може розірвати нас. А це не треба дозволити зробити, нам потрібно якомога швидше піднімати нашу стабільність, проводити націоналізацію всіх провінцій, бо якщо я це не зроблю, в наступному випуску ви просто-напросто можете побачити зовсім ніяку гетьманську державу, роздерту між нашими сусідами, бо не дивлячись на перемогу у сьогоднішній війні, любу хвилину може все помінятися, бо це війна, це, шановні мої, політика. А політика, як правило, воно слизьке таке поняття, тож навіть у ігрі доводиться трошки так відповідально до цього відноситися та готуватися до самого гіршого. Ну а там як буде вже взагалі складуватися геополітичне положення не лише нашої країни, ну але й наших союзників та сусідів. Знову ж таки падає наша стабільність. От подивіться, удар за ударом є на нашій державі. А ми хоча й перемогли, ну але ця перемога далася нам дуже дорогою ціною, людські ресурси у нас повністю відсутні, економіка в нас падає. Думаю, деякий час мені доведеться відновити всі ці важелі, які в нас ми втратили в сьогоднішній війні. А в всякому випадку я дякую за перегляди, я дякую, що ви дивилися сьогоднішнє відео. Діліться своїми враженнями, а з вами був Закарпатський Геймер. До побачення всім та хай вам щастить.